Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
Так мовознавиця та екс-нардепка Ірина Фаріон говорить про російськомовних військовослужбовців у інтерв'ю телеведучій Яніні Соколовій. Ці слова шалено збурили українців. Скандал обговорюють всі – від політиків, зірок, військових і до людей на вулицях. Оксана такі висловлювання Фаріон вважає нині дуже недоречними.
Як висловлюється Фаріон, я вважаю, що це надто критично, тому що з моєї сторони це ніби як підливання масла в вогонь і, і надалі розпалювання оцієї поділу на російськомовних, українськомовних. Тим більше вже придиратися до наших воїнів.
А от Олександр каже, що частково Фаріон зрозуміти можна.
Я, з одного боку, можу в чому її зрозуміти, бо російська мова все що пов'язано з Росією, це для нас фактично люди, які прийшли нас вбивати. Але, на жаль, оскільки ми були дуже багато століть в окупації російській, так, у нас дуже велика кількість населення розмовляє російською. І я все ж таки за те, щоб у нас не було тиску. Тому я, знову ж таки, не погоджуюся загалом з її позицією.
Майже одразу на спіч пані Фаріон відреагував Андрій Шимановський, блогер, який намагається популяризувати серед українців вивчення української мови.
Ірина Фаріон, маю до вас питання. Яку кількість бійців Азову, третьої штурмової чи інших військових ви сьогодні переконали, підтримали чи надихнули на вивчення української мови?
Цікаво, що колись саме лекціями Ірини Фаріон надихався Андрій.
Дивіться, особисто я бачив безліч розкішних лекцій Ірини Фаріон, і вона вміє це робити ось так, як я кажу, надихаючи, підтримуючи, створюючи просто матеріал для вивчення. Але чомусь, чомусь іноді вона всі ці речі ніби забуває і забуває, що вона має справу з живими людьми, так? Які, яким треба адаптація, яким іноді треба час, яким треба щось вивчити. Не всі народилися там філологами і вже ось так глибоко розуміють мову.
Також на скандал відреагував і чемпіон світу з боксу Олександр Усик.
Вірш присвячується Ірині Фаріон.
Боксер записав сатирично-іронічний вірш російською мовою, в якому головний меседж був направлений в бік мовознавиці, а також підтримку українського воїнства. Не віршами, а жорстко та російською до пані Ірини звернувся у своєму телеграм-каналі екс-командир полку «Азов», заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Але після додав вже українською, що вважає вислови Ірини Фаріон небезпечними, тому попросив поліцію та ес бе у звернути на це увагу. Чому риторика Фаріон небезпечна, військовий пояснює так.
Це дійсно треба робити, і це є не вперше, це Вже є помітна системна робота в розпалюванні ось цього неіснуючого конфлікту, і тому дійсно до цієї людини треба придивитись правоохоронним органам, тому що ну є всі ознаки того, що вона все ж таки або працює, або в певному сенсі надає допомогу ворогу, створюючи всередині у нас в країні конфлікти зараз, коли ми всі маємо навпаки об'єднуватися і бути монолітними.
Звісно ж, на цю ситуацію відреагували й інші військові, які почали записувати різноманітні ролики зі зверненнями до пані Ірини в жартівливій формі, українською, але не завжди літературною. Як почала складатися ситуація після її інтерв'ю, побачила і сама пані Ірина. Проте, судячи з усього, свою позицію та думку вона не змінила, адже опублікувала на своїй сторінці у соцмережах допис-відповідь.
Щодо московоротія у війську і рику біосміття на цю тему. Виправдовувати московоротих у війську, віддаляти нашу перемогу або ще гірше – воювати за Єврорашу.
І, судячи з усього, з позицією Фаріон не згодні й студенти Львівської політехніки, які анонімними листівками на стінах університету, в якому працює філологиня, звернулися до керівництва вузу з проханням відреагувати на скандал.